Готую підбиваний борщ. Після свят, коли добре наїлися м'яса, така страва буде смакувати. Олій, цибуля. Добавляємо моркву. Наш бурячок варений, додаємо його сюди, до моркви. Добавляю яблучного оцету, цукру. Ми наші овочі протушуємо. В тарілочку кидаємо сметани, 3 столових ложки. Додаємо муки. Шую гарненько. Тут бульйон овочевий, але тут немає нічого, ні картоплі, капусти немає, нічого. Тепер додаємо наші овочі протушені. Тепер додаємо сметану з мукою. Тако збираємо піну. Він у нас закипів. Додаємо чесночку мілко нарізаного. Дивіться, який він у нас вийшов загустий. Отакий. Все, закипіло, виключаємо.
Овочі для борщику купували в Сільпо. Буряк, морква, цибулька.
Він ще й питний називається, тому я його наливаю в чашечку. Який смачний борщик. Ви знаєте, що його можна їсти з начинкою в холодильнику у нас є, з бендериками, з пиріжком запеченим. Ми в даний момент насмажили цибуляників. Але його можна їсти так. Він взагалі дуже-дуже смачний. Готуйте.